Святий Миколай приходить до всіх, хто вірить у диво, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають в кожен дім.
Святий Отче Миколай, я тебе благаю, рученьки складаю, від усякого зла, від усякої біди, від війни ти мене захисти.
Святий Миколай, тебе я благаю, послухай молитву, що я промовляю. Молюся від імені всього народу, козацького древнього світлого роду. Молюся до Бога за нашу Україну, хай люд український більше не гине, хай мати діждеться живого наш сина, хай більше за батьком не плаче дитина. Ти бачиш в Україні пекельні страждання, тож вислухай, Господи, наші благання. Пошли Україні з небес перемогу і світле майбутнє, щасливу дорогу. Візьми цю молитву, святий Миколай, віднеси до небесного раю. Бог милосердний, він нам допоможе. Це все, що просити від тебе я можу.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моєї родині і коханій Україні.
Має від мене ключі, знає, хто і де живе. Чемний дітка хоч потроху, чобітки та у почах він кладе потішки, а нечемні мишки. Хто це швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто і де живе, як себе щодня веде. Чемним дітькам хоч потроху, хоч чобітки та в пончоху. Він кладе потішки, а не чемні мишки. Хто це, швидше відгадай, це наш любий Миколай.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має торбинці найкращі в світі гостинці. Хто без кінця бешкетує, тим чортик лише різки дарує. Синочку, все пригадай, це добрий святий Миколай.
Святого Миколая, я даруночка чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Підніму до неба рученята, помолюсь на Миколая свято. Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну. Дорогий отче Миколаю, від усього серденька благаю, змилуйся над невинним дитятком, захисти від горя і нестатку, захисти від кривди і хвороби, дай нашій Україні перемоги.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо й перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче й не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей є вільна Україна, сонячна, тепла, рідна, незламна. І як ЗСУ дуже сильна.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Дай щастя моїй родині і коханій Україні. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці віднесе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і хороше, сняться діткам сни хороші, бо в малесенькій торбинці є чудові сни гостинці.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу.
Мій святенький Миколай, приходь скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Дай щастя моїй родині і коханій Україні.